Сьогодні ми підписали меморандум з ФК «Маестро» і вийшли на новий рівень співпраці в напрямку масового спорту та рухової активності. Так як в ФК «Маестро» грають зірки шоу-бізнесу і відомі особистості, нам дуже приємно, що ми розпочали цю співпрацю. Тому наше основне завдання, наше тепер спільне основне завдання – спільні заходи, фізкультурно-оздоровчі, концертні, футбольні турніри і в цілому, щоб в нас була здорова нація.
Сьогодні ми підписали меморандум між футбольним клубом «Маестро» та державною установою «Спорт для всіх». Вже чотирнадцять років ми пропагуємо здоровий спосіб життя. І тепер ми об'єднали зусилля, щоб вивести це на новий рівень. Наша спільна мета – зробити так, щоб кожен українець відчував себе спортивним, активним і здоровим.